Музика – мікстура, що здатна зцілити. Здавалося б, невиліковні недуги. Подібно до молитви, вона проникає у закомірки серця і гоїть. Ні, не тіло, а душу, що куди важливіше.
Робота філармонії розпочата була тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Це була перша державна концертна установа, яка була покликана пропагувати музичне мистецтво нашого багатонаціонального краю. На той час, перші роки створення, в Закарпатській обласній філармонії працював ансамбль пісні і танцю, нині це є Закарпатський академічний заслужений народний хор, духовий оркестр, солісти окремі, що сьогодні є ансамбль «Гармонія». Через рік був створений симфонічний оркестр при Закарпатській обласній філармонії. А ще через рік, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, був створений естрадний ансамбль. Сьогодні він уже називається камерно-інструментальний ансамбль «Угорські мелодії».
Перше, що спадає на думку, коли потрапляєш сюди, це те, що тиша, виявляється, має звучання. І ще яке, з переливами та вібраціями. Хоча відверто зізнатись, сонне безголосся тут швидше виняток, аніж закономірність. Що не крок у бік від сцени і спочатку ледь вловимий, а з кожним наступним рухом наростаючий пульс музики бере у полон. Не піддатись не сила.
І так, по-доброму гамірно у стінах чи не найошатнішої будівлі Закарпаття, яка виграє над Ужем багряними тонами уже понад півсторіччя. Відколи у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому у пам'ятці архітектури неомавританського стилю оселилась невгамовно натхненна родина філармонії. Сьогодні цю артистичну сім'ю із майже трьохсот чоловік опікує трубач, оскільки директор із світом інструментарію на «ти», не дивно, що вболіває і переймається за все. Каже, болить щонайменша проблема. Тим паче, що очолювати колектив довелось у складні часи. Згадує, яким було приміщення на початку двадцять першого століття і ледь стримує журбу. Велика зала, де й нині видно на стінах плями, вимагала принаймні утоплення, щоб побороти сирість. Колективи без стільців, тим паче комфортних репетиційних класів. Нині, на щастя, це сторінка історії, яку вдалося перегорнути.
Багато людей з-за кордону, багато людей, які приїжджають, вони, вони вражені акустикою. Навіть буквально позрівняно недавно у нас виступав Олександр Малінін. Він, <laughs> він з великим захватом тут ходив, пробував у всіх куточках, голос пробував, співав, фотографував. Так що це унікальна зала. І за історію життя нашої установи проводилось багато фестивалів. У вісімдесятих роках це проходив фестиваль «Золота осінь», це був український фестиваль. Паралельно проходив всесоюзний фестиваль, який називався «Дружба». Потім проходили фестивалі, де виконувалась музика Станковича, Скорика. Проходили фестивалі під назвою, який і сьогодні діє, «Музичне сузір'я Закарпаття». Це фестиваль композиторів Закарпатської школи композиторської. От. На, на сьогоднішній день філармонія має свої фестивалі. У дві тисячі восьмому році був заснований фестиваль органної музики. Чотири роки тому ми заснували фестиваль «Музика без кордонів». Це унікальний фестиваль. Він дає можливість брати участь абсолютно е, різним направленням музичних жанрів. Від класики до джазу. Тобто тут немає лінії, що симфонічна музика або камерна, хорова і так далі. Тут абсолютно охватує і дає можливість виступити всім направленням музичного мистецтва.
До речі, в перекладі з грецької філармонія означає «любов» і «гармонія». Саме слово виникло порівняно недавно, у сімнадцятому столітті, в добу, так би мовити, обіймів двох монументальних напрямків – класицизму та бароко. Тоді поняття окреслило діяльність товариства шанувальників музики, які уже у дев'ятнадцятому сторіччі, в епоху його величності романтизму, зосередились на плеканні симфонічних оркестрів.
Що ж до Радянського Союзу, зокрема Української Республіки, то на наших теренах такі концертні організації з'явились лише у тисяча дев'ятсот двадцятих і відразу завоювали свою вагому нішу у культурному житті нації, відомої як співоча. Винятком не стала й Срібна земля, яка сплела власний історично-пісенний віночок, вплівши туди ще й угорські, румунські, словацькі, польські мотиви. Цю багатоголосу еклектику в прямому і переносному значенні, що заворожує, чуєш уже у фоє, звідки доноситься божественне акапелла хористів. Стримана і виважена у розмові, емоційна і без перебільшення граційна у жестикуляції на сцені, диригент, завдяки якій десятки голосів заколисують унісонним звучанням, стаючи бальзамом на душу, попрощавшись із співаками, люб'язно проводить нас у літописний храм експонатів колективу – музей народного хору. Тут зі стін промовляє колектив визначними подіями. Зокрема, у дві тисячі дев'ятому одержано звання академічний, рівно через півстоліття від першого визнання статусу заслуженого.
Із таких нагород хочу сказати, нагорода Головна, яку ми отримали на величезному фестивалі у польському місті Білосток, де приймали участь колективи із двадцяти шести країн світу, в тому числі дуже багато було колективів професійних із України, з Польщі, з Угорщини, із Еквадора, із Америки, із Франції, із Ізраїля, з Росії, з Грузії, ну і з багатьох інших країн світу. Крім того, в нас є ще нагороди, які отримав колектив в Будапешті на Дунайському карнавалі сімнадцятому. Почесна нагорода є, яку ми отримали на, в Дебрецені на фестивалі, Всесвітньому фестивалі квітів, який є надзвичайно гарний і престижний. І, звичайно, ми дуже пишаємося, що Закарпатський народний хор перший із закордонних колективів, який прийняв у своїй резиденції президент Хорватії Іо Йосипович. Ми були присутні і співали для нього в Загребі, в його резиденції, наші закарпатські народні пісні.
Наскільки змінився репертуар з тих далеких повоєнних часів, вам розповідала, і до того, що зараз співається? Чи є такі пісні, які протягом цих десятиліть переходять від, від тих самих перших співаків до теперішніх?
Звичайно, дуже ми стараємося зберігати золотий фонд. Це репертуар, який був Ще при наших перших керівниках і наших засновниках, при Петрові Милославському, Михайлові Кричкові, Миколі Яковичу Попенко. Це, цей репертуар ми зберігаємо, звичайно, і ми можемо, ми його включаємо в наші сучасні програми. Але поряд з тим ми створюємо і нові програми, і шукаємо щось нове в фольклорному плані. Ми знаємо, що, наприклад, в часи, наприклад, Радянського Союзу деякі твори були більш такі плакатні, або мається на увазі, і деякі твори виконувалися спеціально на заказ, ну, умов, які були в той час. Зараз ми стараємося, щоб і автентична мова була, і обряди збережені, наближені до реальності, до нашого, до нашого минулого, до наших традицій. Хоча хочу сказати, що Закарпатський народний хор на протязі багатьох років, років був тим оберегом народної творчості у хоровому плані, в хореографічному і в музичному, і старається зберігати його і, і далі. Незважаючи на, на те, що <clears throat> зараз створюється дуже багато нових сучасних колективів, модерних колективів, наш колектив є таким основним, який представляє Закарпаття у всій його многогранності. І я би дуже хотіла, щоб і сучасна молодь, сучасні люди знали і знали і відвідували наші концерти. І я думаю, що кожен знайде багато цікавого для себе.
сто сімдесят філармоній саме стільки значилось у документації ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Тоді вже з цієї сцени лунав на всю потугу його величність орган, який встановили тут у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому. Серце цього вибагливого інструменту знаходиться за вишуканим дерев'яним вбранням. Ось тут, де пульсують сотні металевих артерій, привезених до Ужгорода із Большого театру Росії, Москви. Грала на ньому неперевершена Наталія Висіч, знаменита своєю віртуозністю та жіночністю. Митець від Бога, згадують колеги, із багатьма уміннями. Сукні шила, смаколики пекла і мріяла у гримерці. Костюми музикантки ніби застигли у часі і чекають господарки. За збігом обставин чи звеління долі, проте кімната, де сценічно жила органістка, розміщена поруч з коміркою, де продовжує вікувати клавішно-духовий пристрій, на якому нині виграє вихованка артистки, що відійшла у вічність.
Коли Наталя Дмитрівна вже була трошки, ну, ми знали, що вона не зовсім здорова, ну так сталося, що здоров'я її трошечки підвело. Так сталося, що ми її підбадьорили поїздкою до Дніпропетровська, поїздкою до, до Харкова з концертною, з концертами. І це я, я пригадую просто той період, коли вона вернулася, наскільки вона не хотіла спочатку їхати, але коли вона вернулася, вона приїхала, ну, як артист, любий артист, коли виходить на сцену і після, після концерту йдуть овації, повний зал, аншлаг. Оце щось подібне вона б тоді пережила. Вона приїхала з великим піднесенням, тому що е, концерти пройшли дуже, дуже вражаюче, дуже на великому піднесенні, великими відгуками. Потім нам телефонували з, з Харкова і з, Терно... і з Дніпропетровська, що це їй було якби трохи стимулом для життя, але, на жаль, доля розпорядилася по-другому. Тут ще знаходиться дуже цікава така річ, це фрески, фрески, оригінальні фрески, які, які збереглися завдяки Наталії Дмитрівні, збереглися до того часу, які були на самому початку будови цієї синагоги. Так що, ну, цікава історія, як воно збереглося, але сам факт, що воно є, ми, це наша гордість, можна сказати. Але, е, окрім того, що, що саме за це приміщення, я хотів би сказати, що воно тут ще пахне духом, духом, літає дух Наталії Дмитрівни, тому що ми зробили так, рішили зробити, щоб не міняти нічого, поки, поки ще воно якби свіже, ця рана. І практично як вона це залишила, воно тут, тут воно зберігається до сих пір.
Час невпинно вносить корективи у життя. Якщо людина з роками, окрім багажу мудрості, ще й одержує перелік недуг, то будівля й поготів втрачає з камертоном годинника певні елементи декору. На щастя, тут вони, хоча й помітні, проте не вельми нищівні. Зокрема, коли у закладі очищували сумління і серце не мелодіями, а молитвами євреї, адже пам'ятка є ортодоксальною синагогою в минулому. Не було другого поверху, вівтарна частина знаходилась у протилежному боці від сцени, а зверху сонце пробивалось крізь скляну стелю. Та архітектурні зміни не вплинули на атмосферу піднесення, адже, як кажуть, оселившись у приміщенні, Всевишній одного разу не покине його вже ніколи. Можливо, саме ця благодать і впливає на те, з яким запалом і внутрішньою силою духу беруться за будь-який твір ті, хто репетирує у великому залі філармонії. Принаймні, камерно-інструментальний ансамбль «Угорські мелодії» яскраве тому свідчення.
Як кажуть, гладко не може бути. Не може бути гладко, так як і в життю. У нас не все гладко є, але ми стараємося один одного зрозуміти. Ну, як кажуть, сама творчість, самий цей процес, він все бурхливий. Він все бурхливий, тому що треба нам е, передати ці емоції, ці, ці композиторам, композиторами написані, передати публіці це. І це, звичайно, це є сум, десь там є якийсь е, радість, е, якісь роздуми. І, як кажуть, ми стараємося це передати публіці. Колектив у нас багатонаціональний. Ну, звичайно, в більшість це ми є етнічні угорці. Тобто, може, не в кожного так, що батько, мати угорці, але, але, звичайно, в когось є, наприклад, мама угорка, от, тато угорець, бабка угорка. І дуже, і, але все мушу сказати, що ми спілкуємося, у нас немає проблем. Ми говоримо на угорській мові, ми говоримо на українській мові, на русинській мові. І в нас, наприклад, в колективі нема, нема цих проблем. В більшості ми виконуємо і класичну. Можна сказати, що є твори суто класичні угорських композиторів, сольні номери. Виконуємо, виконуємо і наших закарпатських композиторів, наприклад. Будемо виконувати на концерті, який у нас буде двадцять сьомого числа у Великому залі філармонії, наприклад, твір Миколи Попенка, який він присвятив нашій прекрасній віолончелістці Яні Галаті. Перше буде виконуватися цей твір на Закарпатті і, думаю, в цілій Україні.
Музика не має вітчизни, її батьківщина світ, запевняв Шопен, і не помилився. Щоправда, не кожна композиція, як і не всі виконавці досягають визнання, лише обрані, ті, кому вдається майстерно поєднати досконалу харизму гри, авторську манеру, національний колорит та історичну співзвучність, без якої ніяк. Якщо конкурентами органу тут є два унікальні роялі та клавесин, яких в Україні не так вже й багато, то спільниками угорців у мистецтві лікувати чистотою звучання у філармонії можна вважати духовий оркестр, що репетирує у малій залі.
На репетиції діло в тому, що як вона виконується, чорнова робота, яку глядач в залі, слухач, він не, не відчуває того, він не повинен того знати. І тому, що якраз на репетиції, під час репетиційного процесу воно якраз більше емоцій треба видати, розумієте, так, щоб добитися того звучання, яке ти бачиш, тому що е, генератор ідеї то є диригент, то є керівник колективу. От як він це зробить, смачно чи, чи не смачно. Якщо смачно, значить глядач піде з залу задоволений. Якщо не смачно, ну, будуть, скажімо, музичні критики, не вдавшися музиканти, будуть довго це обсасувати потім. <laughs> Є декотрі твори, які, от я іду по вулиці, він мені звучить, розумієте? І то настільки, я вже думаю, так задавав собі питання, чи я не схожу з ума випадково. От, але потім якось так, ну, стараєшся абстрагуватися, там десь виїжджаєш на дачу, щось так, щоб, скажімо, поміняти обстановку. Ну, то да, я просто стараюся відпрацювати програму так, щоб не було ніяких несподіванок під час концерту. Тому, ну, врівноважено може бути до определеного моменту, скажімо. Коли людина прийшла підготовлена на репетицію, вона грає свою партію добросовісно і так далі. Коли він мав це зробити, а він не зробив, тоді вже емоції мої е, йдуть аж занадто дуже. Негатив іде від мене тоді. Чому? Тому що я сам стараюся бути самоорганізованим і рахую, що всі так е, повинні бути такими ж. І мене це дуже дратує, скажімо, коли хтось приходить непідготовлений. Або неуважно просто сидить. Говориш одне, це, скажімо, а він про, в цей момент він думає про щось інше. Так не можна. Ти прийшов, завжди кажу, що якщо ти хочеш зробити е, хорошо свою роботу, да, красиво зробити, значить ти повинен в цей момент, коли ти її робиш, думати тільки про це, ні про що інше. Тоді буде положительний результат.
Відразу розумієш, із цим чоловіком жарти зайві. Чого не скажеш про керівника симфонічного оркестру. У її колективі й час репетицій досить таємничий, ніби спеціально підлаштований під загравання, звичайно, з інструментами.
Це вечірній час, пів сьомої вечора. Це така якась година, коли всі відпрацювали як викладачі, як педагоги в школах музичних, училищ, тому що це мій колектив складається з практично всіх викладачів, які практикують і грають на своїх інструментах в симфонічному оркестрі. Вечірні репетиції дуже, досить цікаво проходять і, ви знаєте, я бачу, що люди йдуть з задоволенням на роботу, а це дуже велика справа, коли працюєш в задоволення. Колективу буквально сім років, але Звичайно, оновлюється. Багато в нас молоді прийшло, але основний костяк – це ті люди, які прийшли від початку цього колективу. Ну, практично шістдесят-сімдесят процентів це є від часу створення колективу, вони працюють до цього часу. Це є найповажніші люди дійсно музичного мистецтва в Закарпатській області, найграючі музиканти, найосвічені музиканти. Тобто це найкраще, що ми маємо в Закарпатті, вони в симфонічному оркестрі відтворюють шедеври світової класики, світової музики.
Якщо ми, глядачі, лікуємося вашою музикою, то чим лікуються артисти? Коли на душі сумно, коли на душі весело, теж музикою, чи є якісь інші шляхи?
Ви знаєте, репертуар – це велика сила. Якщо правильно і цікаво підібрати репертуар, вони приходять з задоволенням на репетицію. У нас, ми граємо дійсно багато музики і різної, від епохи бароко до буквально сьогодення, прем'єри виконуємо, так? Але є твори, які дійсно по душі. От зараз працюємо над такою програмою, що всі приходять і з задоволенням її грають, і чекають концерту, і я бачу, що в них віддача зовсім інакша, ніж коли просто якісь програми примусові, їм тут не дуже хочеться виконувати. А, ну, звичайно, я стараюся підібрати такі програми, щоб вони захоплювали і музикантів, які виконують її, ну і, звичайно, щоб сприймалися дуже глядачами, слухачами.
А так несамовито віддається мистецтво, вже можна сказати, старожил філармонії, батько камерного оркестру. У руках скрипаля інструмент сімнадцятого століття. В гастрольній біографії понад десять тисяч концертів. Репертуар не вміщується у шафу. У закладі він з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, коли будувалось адміністративне приміщення. Зізнається, коли з вікна на тебе дивиться альма-матер, а стін світлини з корифеями колективу, більшість з яких у вісімдесятих поїхали за кордон, важко фальшивити.
Керувати колективом відповідальність є велика, тому що е, показуєш весь, весь колектив. Сольна е, своя робота, коли проводишся, відповідаєш сам за себе в першу чергу. Ну, і відповідати за колектив, звичайно, складніше. Коли приходить молоде покоління, воно трошки, ну, акліматизується, велике значення має ансамблева гра. Тобто, поки відчуєш плече товариша, ансамблю, гармонії, штрихову техніку, це має бути єдине.
І на, на цей час проходить, ну, певний час для цього проходить. Двоє-троє – це вже дуже відчутно. Ну, і, і я думаю, що в перспективі колектив буде працювати. І щоб єдине хотілося, це, звичайно, я думаю, що в державі трошки поновиться у нас відношення до культури. Поновиться в якому розумінні, тому що в свій час було надзвичайно багато гастрольних виїздів. Географія була широка, практично весь Радянський Союз охоплювали, закордонні поїздки були. Ну, потім з часом, скоріш за все, із тим, що фінансова ситуація в державі стала скрутніша, це все якось трошки зменшувалося, зменшувалося, як скорочувалися відділи, був Росконцерт, Москонцерт, Укрконцерт. Це організації, котрі займалися гастрольною діяльністю колективів, обмінні концерти було багато. Ну, а тепер їх стало менше. Думаю, що до того повернеться, тому що без музики, тим більше без нашої музики, слухати сучасну музику і слухати нашу музику класичну, мені здається, це можна на собі відчути вплив її. Зовсім інші гармонії. Людина просто відпочиває, релаксує.
У чому міць філармонії? Запитання, що не дає спокою не зв'язаних із силою духовних джерел. У музиці. Чи змогли б ми вікувати без неї? Певно, що так, але чи було таке життя з усією гамою відчуттів, переживань та емоцій? Певно, що ні. Адже цілому оркестру чи окремому виконавцю до снаги творити історію нотами не гірше, ніж буквами літопис. Щоправда, цей твір є ще й панацеєю від сердечного зубожіння.
Вона лікувала, лікує і буде лікувати, тому що це жива музика тут звучить, тут справжня музика звучить, тут співають всі душі, симфонічний оркестр, духовий оркестр, закарпатський хор, всі наші колективи – це живий звук у цьому прекрасному залі, так що вона обов'язково буде лікувати.